Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Сьогодні перед нашою спільною вечірньою молитвою знову наші короткі роздуми над Словом Божим. Сьогодні я буду читати Євангелію від Івана, дев'ятий розділ, декілька віршів з цього розділу. Дев'ятий розділ з першого віршу. А коли він проходив, побачив чоловіка, що сліпим був з народження. І спитали його учні його, говорячи: «Учителю, хто згрішив, чи він сам, чи батьки його, що сліпим він родився?» Ісус відповів: «Не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явились на ньому. Ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене, аж поки є день, надходить он ніч, коли жаден нічого не зможе виконувати. Доки я в світі, я світло для світу. Промовивши це, він сплюнув на землю і з глини грязиво зробив, і очі сліпому помазав грязивом. І до нього промовив: піди умийся в ставку Сілоам. Тож пішов той і вмився, і вернувся видющим. Доволі знайома нам історія, і далі цей цілий дев'ятий розділ він описує про те, ті події, які були, відбувались після цього, як цей сліпороджений він зустрічався і з фарисеями, ви можете самі це прочитати. І, знаєте, коротких таких дві думки стосовно цього місця з Писання. І перше, це те, про що пише апостол Павло в посланні до Галатів. Отож, поки маємо час, всім робімо добро. В попередньому восьмому розділі і сьомому ми читаємо про те, що Ісус Христос вернувся із Галилеї до Єрусалиму, тому що Він був в Галілеї, тому що фарисеї, юдеї, вони шукали, щоб вбити його, щоб схопити. І це вже починались ті події, які передували його стражданню і смерті. І в восьмому розділі останнім віршем написано, що його хотіли вкаменувати після тих суперечок і розмов Ісуса з юдеями, з фарисеями. Написано, що юдеї хотіли вкаменувати Ісуса Христа, і Він вийшов від них. І ось відразу наступний вірш, перший дев'ятого розділу, що він, вийшовши, і сховався, Ісус написано. І відразу він побачив чоловіка, який був сліпим із народження. І перша думка – це те, що незважаючи на ці обставини в нашому житті, Ісуса Христа хотіли вкаменувати, і Він говорив, що ті, до кого Він прийшов, юдеї, до овечок дому Ізраїлевого, вони його не сприймали. І одразу він зустрічає сліпонародженого, і він не відвертається від нього. І він зцілює йому, дає йому зір. І наступна думка – це те, що коли учні запитували його: «Учителю, хто згрішив, чи він сам, чи батьки його, що сліпим він родився?» В нашому житті, знаєте, дві тисячі років вже пройшло від того, коли учні говорили ці слова, але люди вони не, не міняються. І також часто і ми можемо себе зловити на тому, що коли ми бачимо якісь випробування, чи якусь біду в людей, в оточуючих нас, чи братів і сестер, чи якісь обставини так складаються недобре, ми відразу починаємо інколи говорити чи навіть думати про і вирішувати, що ж таке привело до цієї обставини. І шукаємо якусь провину в людей, чи в тої людини, чим вона могла згрішити. І Ісус Христос говорить нам про те, що не завжди якісь випробування і, і тяжкі обставини в нашому житті, вони є наслідком нашого гріха. Написано, що Ісус Христос сказав, що цей сліпий, він е, родився таким, щоби прославити Ісуса Христа, щоби на ньому була проявлена слава Ісуса. І це було багато, я думаю, що він вже був дорослим, напевно, чоловіком. І багато часу пройшло цих страждань, він був сліпий від народження. І Ісус Христос, Він проявив свою доброту і милість, Він зцілив його. І це є приклад для нас, брати та сестри. Перше те, щоб не осуджувати людей, тому що ми живемо в тяжкий час, є багато хвороб, зла і біди, і кожен з нас проходить через випробування. І замість того, щоб осуджувати, потрібно навпаки помолитися, підтримати, щоб людина, яка проходить через важкий період в своєму житті, вона відчувала підтримку церкви, бо апостол Павло в Галатах говорить про те, що допомагайте найперш одновірним, робіть добро своїм братам та сестрам по вірі. І наступне – це доказ того великого милосердя і любові, яку Ісус Христос має від нас. Він не відвернувся від сліпородженого, і також ми будемо приносити до Нього сьогодні в молитвах наші прохання, подяки, тому що Він і від нас не відвернеться. Йому хай за все слава буде. Амінь.